Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо яблучний цукровий пиріг. Він дуже смачний, ароматний, мій чоловік називає його вдосконаленою шарлоткою, тому що він більш ароматний, більш насичений за смаком, він такий більш жирненький, в ньому відчутний аромат і смак вершкового масла, плюс цукрова скоринка, кориця. Ну, загалом смакота, всередині м'якесенький, ззовні з цукровою хрусткою скориночкою, з яблучками. Це дуже смачно і так, скажімо, по сезону. Вже хочеться більш таких пирогів ароматних з яблучками. А можливо, він насправді не такий красунчик на вигляд, не такий прям гарний, якийсь той, що справляє враження, скажімо так. Але повірте мені, він дуже смачний, такий максимально теплий і домашній. Що нам для цього знадобиться? Для тіста пшеничне борошно, яйце, цукор, розпушувач, сіль, молоко кімнатної температури, м'яке вершкове масло. І для начинки яблуко, яблука, цукор, кориця і кубики холодного вершкового масла. В тарілку відправляємо яйце і цукор для тіста. Уважно дивіться грамовку в описі під цим відео, щоб не переплутати цукор місцями. Збиваємо міксером в пишну світлу масу. Все, цукор майже повністю розчинився. Додаємо м'яке вершкове масло. Знову ж таки, дивіться грамовку в описі під відео, не переплутайте місцями. Перемішуємо. І додаємо молочко кімнатної температури. Перемішуємо. До борошна додаємо розпушувач і сіль, перемішуємо і відправляємо до яєчно-масляної маси. Так, вийшла ось така консистенція, бачите? Не рідка, але і не супер густа. Підготуємо яблучка, розрізаємо їх на 4 частини, вирізаємо серцевинку і нарізаємо такими невеличкими скибочками. Я роблю ось таку товщину. Можна робити, до речі, трішки тонше. Сорт яблука не так важливий, але в мене сьогодні голден. І давайте одразу об'єднаємо цукор і корицю, саме для начинки. Все, усі складові є. Яблука, холодне вершкове масло кубиками невеличкими, бачите, цукор з корицею і тісто. Я буду випікати все в роз'ємній формі, діаметр 20 см, дно застелила пергаментом, а боки змащуємо вершковим маслом і присипаємо борошном, тим самим ми робимо французьку сорочку. Дивіться, щоб борошно потрапило добре на стінки форми, прокочуйте його, якщо треба, і зайве струшуємо. Все, ось така у нас вийшла французька сорочка. Виливаємо тісто в форму.
Розподіляємо. Шар тіста має бути не товстий, буквально 2-3 см. Тепер щільненько викладаємо яблучка. Це можна зробити хаотично, можна зробити віялом, як вам подобається. Головне так, бачите, щільненько-щільненько. Так, дивіться, що в нас вийшло. Тепер все присипаємо цукром з корицею. У нас має бути така карамелізована скоринка, саме тому, як ви бачите, цукру тут немало. Звичайно, в посипанні ви можете зменшувати кількість цукру, як вам подобається. Пробуйте і коригуйте за власним смаком. І викладаємо кубики холодного вершкового масла, для того, щоб ще краще створити ось цю скориночку. Відправляємо пиріг випікатися у духовку розігріту до 180 градусів, час від 30 до 60 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою, тому через хвилин 30-35 не раніше починайте перевіряти готовність пирога шпажкою. Якщо на шпажці залишається сире тісто, то, звичайно, допікайте стільки, скільки вам буде потрібно. І дивіться, щоб була гарна золотиста скориночка, але не підгоріла. Якщо що, накривайте пиріг фольгою. Все, наш пиріг готовий, обережно дістаємо його, дивіться, який він рум'яний, залишаємо абсолютно повністю остигати прямо ось так в формі. Пиріг повністю охолов, і він, як ви бачите, сам відстає від стінок форми. Якщо де-інде є місця, де яблучка або цукор пристали, ви можете все ж таки провести ножем про всяк випадок. Пиріг і так солоденький, але ось так буквально трішечки присипати пудрою перед подачею можна. І наш цукровий яблучний пиріг готовий. Такий простий, не ідеальний, але при цьому дуже смачний. Наш яблучний цукровий пиріг готовий, він просто неймовірно ароматний, він дуже смачний і, як я вам казала на початку відео, він виглядає, можливо, досить просто, нічого супер вишуканого або незвичайного в його зовнішньому вигляді немає, але він, повірте мені, дуже смачний. Кориця, яблучка – це просто саме те, чого хочеться вже в осінню пору. Тож зберігайте собі цей рецепт, він не складний. Зараз ми з вами розріжемо, роздивимося його всередині. А ви, будь ласка, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі! Давайте відрізати. Він такий ароматний, що я вам просто не можу передати словами. Оп, носик загубився по дорозі. Пиріг зручно їсти і руками, і виделочкою. Дивіться, який він м'якесенький тут, ніби трішки кексове тісто. І ось такий наш пиріжечок всередині.